В мене високий тиск. Ich habe hohen Blutdruck. Ich habe hohen Blutdruck. У мене, щось у мене, ich habe, я храбрий. Хвоя завжди висока. Високий – це хвоя. Hohen, hohen. Blutdruck – це кров, це голубая кров в жилах. Друг тисне, тисне, друкує. Це тиск тисне. А коли разом, то друг блює. Blutdruck. Уявляємо, в наших венах блює друг. Стоїть, <laughs> нахилився і блює. Blutdruck. Ich habe hohen Blutdruck. Druck. Ich habe hohen Blutdruck. Ich habe hohen Blutdruck. Ich habe hohen Blutdruck. В мене низький тиск. Ich habe niedrigen Blutdruck. Ich habe, я храбрий, niedrigen, настільки низький в недрах енергії. Niedrigen. Niedrigen. В недра землі впав, низький, низький. Niedrigen, niedrigen. Блює друг. Ich habe niedrigen Blutdruck. Ich habe niedrigen Blutdruck. Ich habe niedrigen Blutdruck. В мене діабет. Ich habe Diabetes. Ich habe Diabetes, я ich храбрий, діабет у Дантеса. Ich habe Diabetes. Ich habe Diabetes. Ich habe Diabetes. В мене астма. Ich habe Asthma. Ich habe Asthma. Ich habe Asthma. В мене безсоння. Ага. Тобто тут, типу, я страждаю на безсоння. Виходить тут дослівно я страждаю на безсоння. Ich leide. Я коли страждаю, я лайкаю.
Ангел, ангел. Я лайкаю ангел, який ходить і бачить шлейф і гукає, гукайте лозу, лозу гукайте, коли безсоння. Ну, робити йому нема чого, ангелу цьому. І він бачить шлейф і лозу, і гукайте. Ich leide an Schlaflosigkeit. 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 В мене високий тиск. Ich habe hohen Blutdruck. В мене низький тиск. Ich habe niedrigen Blutdruck. Niedrigen. В мене діабет. Ich habe Diabetes. В мене астма. Ich habe Asthma. В мене безсоння. Я страждаю на безсоння. Ich leide an Schlaflosigkeit. Ich leide an Schlaflosigkeit. Ich leide an Schlaflosigkeit.